Це Praga-Południe, район Порт Празький. І тут продається бізнес, а саме кав'ярня. Давайте подивимось, що всередині, та купимо цей бізнес. Ловіть фішечки цього приміщення. 53 метри квадратних, 40 торгове приміщення, зроблено в вишуканому та мінімалістичному дизайні. До речі, є кліматизація та витяжка. Це дуже класний нюанс. В кав'ярні досить просторо, тому можете сидіти, пліткувати з друзями або розмовляти про якісь робочі моменти, щоб ніхто не чув. Власники круті люди, і вони допоможуть з переоформленням бізнесу, а ще вони залишають для вас всю базу постачальників. Ось ця людина зробить додаткове для вас школення, якщо ви не знаєте справу баристи. Ось, дивіться, професіонал покаже, як робити смачну каву, щоб ваш ранок почався як положено. Перше побутове приміщення, де ми складаємо брудний посуд та його миємо. Ідемте далі. Тут друге побутове приміщення, зберігати що завгодно. Наприклад, зараз тут стільці та стульчики для літньої тераси. Тут туалета для клієнтів. Тут ще одне побутове приміщення. Воно більше для робітників, бо тут багато місця для зберігання їх речей, вішалочки та персональний туалет для персоналу. До речі, в цьому приміщенні дозвіл на алкоголь вже є, і тут продається крафтове півко. Я стою зараз на межі, де починається літня тераса. Це класний бонус, бо влітку ти садиш ось тут клієнтів, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут, і аж до сюди вони сидять та приносять тобі гроші, п'ють каву та спілкуються. 50 метрів від кав'ярні є паркінг, де клієнти можуть паркувати свої автівки. Година безкоштовно, а далі як домовитись з паркоматом. Друзі, це Порт Празький, буквально новий район. Тут густа забудова, тим більше за рогом знаходиться пішохідний міст. Черга з клієнтів гарантована. Я буквально закохався в цю кав'ярню, і якщо у вас є такі гроші, а саме 280 тисяч злотих на вхід, то бери та заробляй на цьому бізнесі вже зараз. Що ще по цінах? Винайм приміщення 6800 нетто з комунальними оплатами і додатково ще за пронт według użycia, як кажуть поляки. Ще в цьому приміщенні дозволено робити легку гастрономію, тому можете робити для клієнтів сніданочки, як вам заманеться. Підіймаю цю чарочку капучино за людину, яка перейде в бот за посиланням в шапці профілю та домовиться купити цю кав'ярню.